Під варту на шістдесят діб взяли фітнес-тренера Романа Заволоку, який плюнув на працівника військкомату. Запобіжний захід йому призначили в Октябрському райсуді Полтави першого вересня. Про це повідомляє Суспільне Полтава. Роман Заволока під час засідання сказав таке: «Я ненавиджу страну агресора, яка розпочала цю війну, і я усіма силами намагаюся звести неправомірні дії людей у владі, корупційних, які беруть з війни хлопців, які потерпіли, які отримали поранення, контузії. І вони замість того, щоб зробити їм виплату та посадити вдома, вони ставлять їх патрулювати вулиці та вручати людям повістки, розуміючи, що люди будуть реагувати на це агресивно. Нагадаємо, фітнес-тренер Роман Заволока у середмісті обласного центру сварився із представниками Т Ц К та С П та обзивав їх. Також він плюнув у військового, який отримав контузію та поранення на фронті. Під час інциденту він звинувачував українських захисників у тому, що вони нібито винні у розв'язанні війни Р Ф проти України.